Де чиє гніздечко? Виберіть правильний варіант. Лелека будує гніздо на опорах ліній електропередач чи в очереті. Лелека будує гніздо на опорах ліній електропередач чи на даху будинку. Дятел робить собі для гніздування дупло чи гніздо на гілках. Дятли роблять собі дупло в дереві. Для цього вони обирають старі мертві дерева, а не живі, так як в дуплі сухого дерева протягом доби підтримується температура майже на одному рівні. Синичка вибирає для гніздування дупло в дереві чи шпаківню, чи буде вити собі гніздо на дереві. Синичка вибирає гніздо в дуплі чи вільну шпаківню, де дно гнізда вистилає різними будівельними матеріалами. Лебеді роблять гнізда на суші посеред очерету чи на даху будинків. На суші посеред очерету. Голуб сизий влаштовує свої гнізда на даху будинків чи робить гніздо на дереві. Голуб сизий влаштовує свої гнізда на даху будинків. А дикі голуби мешкають в лісах, тому вони й влаштовують свої гнізда на деревах. Зяблик гніздо будує на дереві чи влаштовується в дуплі дерева. Зяблики будують свої гнізда на дереві і маскують його так, що воно зливається з стовбуром дерева. Ворона сіра влаштовує свої гнізда у кроні високих дерев чи під дахами будинків. Ворона сіра влаштовує свої гнізда у кроні високих дерев. Зозуля гніздо будує на деревах чи біля водойм, чи ваш варіант? Правильно, зозуля гнізда не будує. Ремез плете гніздо у вигляді рукавички чи в'є гніздо у вигляді півкулі з гілочок. Ремез плете своє гніздо у вигляді рукавички з рослинного пуху. І неушкодженою така рукавичка може бути декілька років, але потомство виводиться в ній тільки один раз. Шпак вибирає для гніздування шпаківню чи в'є гніздо з гілок.
Шпак вибирає собі для гніздування шпаківню чи дупло в дереві. Ластівки в'ють свої гнізда з розмоклого ґрунту чи в'ють гнізда з очерету біля водойм. Ластівки роблять свої гнізда з розмоклого ґрунту. Уміння мостити гнізда у птахів передається спадково. Вони будують свої гнізда для того, щоб виводити в них потомство маленьких пташенят.